Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні перше листопада і пропоную поговорити про цікаву статтю, яка вийшла у виданні Politico, яка присвячена е, певним особливостям президентства Володимира Зеленського і має безпосереднє відношення до е, енергетики. Стаття е, достатньо критична, але навіть більш показова е, з тієї точки зору, як змінюється ставлення до української влади в контексті вже не війни, а в контексті певних внутрішніх процесів. Ну і очевидно, що це черговий сигнал для Офісу президента, для Банкової, що певні речі, які відбуваються в Україні, явно не йдуть, ну, не йдуть по тому сценарію, по якому рухаються, власне, демократичні країни. Все це обговоримо, проаналізуємо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте також ставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх оновлень, які відбуваються на каналі. Дякую. Отже, стаття з дуже промовистою назвою називається «Темна сторона правління Зеленського» і має підзаголовок. Опозиційні депутати та активісти громадянського суспільства заявляють, що керівництво України використовує правові засоби для залякування опонентів і придушення критики. Українське керівництво звинувачують у поширенні авторитаризму. Ну, по великому рахунку, тут можна було б вже ставити крапку і нікуди далі не рухатися, тому що це вичерпна характеристика, яка показує, що на Заході вже перестають, в принципі, закривати очі на певні речі, які відбуваються в Україні і які не надто подобаються не тільки українським політикам, опозиційним і не тільки опозиційним, не тільки не подобаються громадянам, але й, власне, не подобаються і, мабуть, нашим західним партнерам. Тим не менше, в статті є кілька дуже показових моментів, на які варто звернути увагу. І ще один важливий е, такий аспект. Автор статті Джеймі Детмер, редактор відділу думок і колумніст з питань закордонних справ Politico Europe. Тобто людина, яка, в принципі, в темі всього того, що відбувається в Україні. Стаття, по великому рахунку, присвячена е, історії з колишнім очільником Укренерго Володимиром Кудрицьким, який е, був взятий під варту, відбулося перше там судове засідання, його звільнили під заставу, і якого там звинувачують зараз в якихось порушеннях, якійсь там корупції і так далі. По дуже дивній, до речі, справі, яка, скоріш за все, абсолютно нічим не закінчиться і не буде мати того ефекту, на яка, на яке розраховує влада. Але на що звертає увагу, власне, західний журналіст? На те, що Кудрицький е, якимось чином зміг е, зберегти електропостачання, коли він очолював е, Укренерго і завоював повагу керівників енергетичних компаній у всьому світі, забезпечивши країні здатність витримати російські ракетні дронові удари по її енергомережі та уникнути катастрофічних відключень е, аж до тих пір, доки його раптово не відправили у відставку у двадцять четвертому році. Ну, очевидно, що ми пам'ятаємо і про відключення, і про певні речі, які відбувалися з кінця двадцять другого року, але це питання, ну, не стільки до на той момент було енергетиків, а в першу чергу до країни-агресора, яка почала бити по об'єктам просто цивільної критичної інфраструктури, намагаючись занурити Україну у темряву. Питання тут в тому, що, ну, тоді як Укренерго і взагалі наші енергетики почали на це реагувати, це абсолютно героїчні люди, ті, які все це ремонтують, тримають на собі і роблять або намагаються робити тривалість цих відключень якомога меншою. Беручи до уваги той факт, що стовідсотково захистити об'єкти від ударів шахедів, а тим більше ударів, наприклад, балістичних ракет, надзвичайно складно, і про це прямо говорять самі військові, що що б ви там не побудували, якщо це тільки не під землею побудовано, небезпека завжди є, і, ну, єдиний спосіб – це просто все це збивати. Оскільки в нас є брак П П О до сьогоднішнього дня, і це об'єктивна проблема, то очевидно, що прильоти будуть, і десь боротьба з наслідками тут виходить на перший, скажімо, план. Але, ну, мова навіть не про це. Зрозуміло, що можна висувати якісь там претензії до колишнього і тим більше до діючого керівництва, тому що нещодавно профільний віце-прем'єр Кулеба сказав, що ще сто об'єктів енергетики будуть захищені до кінця року. Я не сильно розумію це слово «ще», тому що виникає питання, які об'єкти були захищені до цього. Да? Ми бачили, на жаль, багато відео, на яких жодних якихось укріплень, жодних захисних споруд довкола енергетичних об'єктів ми не бачимо. І хто за це повинен відповідати? Питання риторичне, тому що той же Кудрицький, він був звільнений ще в двадцять четвертому році. Ну і, до речі, Укренерго не тільки воно займається цими питаннями, цими питаннями займається профільне міністерство, яке невідомо як працює, невідомо, власне, що робить. Журналіст західний звертає увагу на дуже важливий аспект, про який, до речі, ми говорили від самого початку цієї справи, що звільнення Кудрицького було тоді ще засуджено багатьма представниками енергетичної галузі, викликало тривогу в Брюсселі, оскільки і Кудрицький тоді казав, що він фактично став жертвою такої безжальної, це цитата, централізації влади, яку проводять президент Зеленський і його впливовий керівник адміністрації Андрій Єрмак. Ну і він тоді казав, що він побоїться, що корумповані особи захоплять державну компанію. Далі йде дуже багато цитат і, власне, е, пояснень зі сторони різноманітних офіці... ну, офіційних е, е, кіл, ну, офіційних представників України, але офіційних в якому плані? Це в основному представники опозиційних сил, але вони не приховують свої імена, не приховують свої прізвища, тобто, ну, цитуються якісь там їхні заяви з посиланням, власне, на назване джерело. Але є кілька заяв від високопоставлених радників там влади, як вони подані, власне, в матеріалі, і ці заяви, ну, вони, очевидно, анонімні. Да? От, наприклад, написано в статті, що опозиційні депутати і активісти обурені, називаючи це черговим прикладом того, як керівництво України використовує правові засоби для залякування опонентів і придушення критики, звинувачуючи їх у корупції або співпраці з Росією. Офіс Зеленського відмовився, в свою чергу, від коментарів. Тобто вони, в принципі, не хочуть це коментувати і не хочуть це жодним чином пояснювати. Далі там ідуть заяви кількох опозиційних депутатів, які говорять про те, що, що відбувається зараз в країні, і не тільки вони згадують Кудрицького, вони говорять в тому числі про використання судів для очищення поля від конкурентів, для того, щоб підготувати якісь нечесні вибори, використання війни для монополізації влади до такої міри, що це загрожує демократії в країні, і багато-багато-багато інших якихось речей. Ну, неназвані представники влади, радники сказали, що, скажімо, ви поки почекайте, там не все так однозначно, люди повинні почекати з висновками щодо цієї справи до повного розгляду. Тобто я не здивуюся, що ця справа, про неї або забудуть, але відкриють, відкриють якусь нову, або вона якось там трансформується в процесі для, для того, щоб влада могла продемонструвати, що, власне, тут немає ніякої, ніякого політичного підґрунтя, а історія виключно про якісь там корупційні чи інші оборудки. Хоча я ще раз кажу, якщо подивитися на фабулу цієї справи, вона надзвичайно дивно виглядає, тим більше, що жодної шкоди державі нанесено не було. І Кудрицький робив рівно те, що повинна була робити людина, яка була на цій посаді. З іншого боку, влада намагається зараз розігнати тезу про якісь високі премії, великі зарплати, які він там отримував, але знов-таки є певний нюанс. Укренерго, ну, як компанія, встановлює сама ці суми, і якщо вони по закону повинні виплачуватися, то вони виплачуються. До речі, чому б не задати питання, наприклад, раднику Офісу президента пану Лещенка, а за що він отримує великі гроші, будучи в наглядовій раді Укрзалізниці? Його туди вже третій раз переобрали нещодавно, і суми там не маленькі. Чим він займається, власне? Він каже, що він бореться з корупцією. Ну, з іншого боку, ми бачимо, що як керівництво Укрзалізниці помінялося, ну, це просто якийсь там треш з квитками, знову з'являються якісь там сірі схеми. Коротше, такий собі там залізничник, але гроші він отримує, гроші дуже немаленькі. Особливо, якщо порівняти з тими грошима, які отримують наші військові. Це взагалі неспівставні речі, і мені здається, це, ну, просто позорисько для країни, це неприйнятна абсолютна історія. Так що тут треба питання задавати щодо принципу взагалі, скільки державні і інші компанії можуть виплачувати грошей в тому числі своєму топ-менеджменту, але, ну, звинувачувати топ-менеджмент, що вони ці гроші отримують, ну, це така собі історія, оскільки не вони часто визначають ці, власне, суми. Тим не менше, тим не менше, в статті зазначається, мені здається, дуже важливий меседж, про який ми говоримо в Україні вже не перший день, що вся ця історія – це історія про пошук цапа відбувайла. Це спроба, скажімо так, призначити якусь людину або людей винними за те, що, цитата, про це сказав один експерт зовнішньої політики, який консультував український уряд, що є регіони України, які, ймовірно, не матимуть електроенергії до весни. В київських квартирах вже зараз температура десять градусів Цельсія, місто цілком може зазнати тривалих відключень. Люди будуть обурені цим, тому адміністрація потребує цапів відбувайлів. І, власне, власне, ну, дуже схоже на те, що треба зараз когось обрати, розкрутити тему, звинуватити в корупції. Це ж відразу падає на сприятливий ґрунт, оскільки в нас Украї... ну, українці дуже, ну, якби так, сенситивно на це реагують. Це дійсно дуже велика проблема, українці про це знають, особливо корупція серед топ-посадовців. Ну і таким чином сказати, що от ця людина або там група людей винні в тому, що зараз відбувається в енергетиці, щоб відвести підозри від тих людей, які зараз на посадах. Колишній міністр енергетики є нинішнім міністром юстиції і каже, що він продовжує контролювати Міністерство енергетики. Щоб відвести підозри від тих людей, які займалися в тому числі побудовою укріплень, але були максимально афільовані до влади. Кубраков, Найєм, ці прізвища часто, скажімо так, з'являються зараз в засобах масової інформації. Причому, що цікаво, що цікаво, там починається класичний жабогадюкінг, тобто ці прізвища називають в тому числі деякі канали, які афільовані з очільником Офісу президента, і вони кажуть, що, ну, ці канали кажуть, що ці люди повинні відповісти перед законом. Тобто вони будуть шукати когось, хто був колись, для того, щоб зараз їх зробити винними. Не тих, хто зараз при владі, тому що, ну, уряд, який ми на сьогоднішній день маємо, це уряд, який з очільником Офісу президента повністю погоджений, і він повністю йому підпорядкований. І в цьому плані чіпати когось з нинішнього уряду не можна, там всі лояльні, там всі на своїх місцях. А от ті, хто були раніше, їх можна спробувати до відповідальності, власне, притягнути. І це є дуже великою проблемою, тому що це не вирішить глобальну небезпеку для України. Ну і не дасть відповідь на питання, а хто що робив літом і, наприклад, весною, коли профільні експерти, профільні експерти криком кричали про те, що нам треба посилювати захист, власне, цих енергетичних об'єктів і готуватися до дуже складної осені і не менш складної зими. Але їхні такі заяви були проігноровані, а замість цього в нас був запроваджений кешбек і багато інших цікавих речей, на які гроші в бюджеті є, а на е, захисні споруди грошей, власне, немає. Ну, а головний висновок, який ми можемо зробити, темна сторона, красиво звучить дуже стаття, знаєте, якась асоціація з зоряними війнами навіть з'являється. Е, він свідчить про те, що, в принципі, партнери наші не збираються і надалі вже закривати очі на якісь не дуже, ну, приємні, скажімо, прояви монополізації, концентрації влади в Україні, і вони все більше і більше будуть про це говорити, і все більше і більше будуть виносити це в публічний простір. Чи відреагує на це правильно Офіс президента? Ну, в мене є дуже великі сумніви в цьому плані. Я думаю, що зараз знов будуть шукати, хто ж замовив цю статтю. Я навіть бачив такі повідомлення, що це начебто Буданов, да, оплачує подібні речі. Це дуже смішно звучить, але тим не менше. Ну і будуть звинувачувати в тому, що це якесь заангажоване видання. Ну, тут все просто, коли виходить якась компліментарна стаття «Politico» найкраще видання в світі, коли Єрмак там серед, е, значить, е, ну, скажімо, лідерів там по якимось опитуванням, його вставляють в якісь там рейтинги, він там займає якесь високе місце. Коли з'являються якісь критичні матеріали, що про Єрмака, що про Зеленського, значить, це матеріали замовні. Але в цій статті ще дуже важливий є аспект. Це стаття навіть не про Єрмака, це стаття, де конкретно називається прізвище Зеленського і називається достатньо багато разів, і звинувачення спрямовані в бік, власне, президента України. Тому час задуматися, ну і спробувати, мабуть, якось виправити ситуацію. Це насправді не складно, але боюся, що Офіс поки що до цього не дозрів. Тому що, ну, якщо звільнити і прибрати всіх тих людей, які згадуються в статті, які роблять неправильні речі, хто ж тоді буде готувати президента і, власне, його найближче оточення до наступних виборів? Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!